Досі чекаєш на свого заповітного листа з Гоґвортсу? Вважай це відео своїм листом, адже цієї осені ти зможеш відчути себе студентом школи чародійства та битися на справжніх магічних дуелях. Мова йде про рольовий табір для дорослих «Чаклуни та магли. Турнір засновників» від Geek World сімнадцятого-двадцятого жовтня. Табір розгорнеться в Національному природному парку Кремінецькі гори. Саме там, серед мальовничих краєвидів, ви готуватиметесь до першого турніру чарівників та розслідуватимете долю бузинової палички. Спеціально для табору автори розробили бойову систему, засновану на простій грі камінь, ножиці, папір. Результат кожної дуелі залежатиме від ефектів, стратегій та розумного використання мани. Організатори все ретельно спланували від насиченої програми з майстер-класами, іграми, квестами і вечірніми посиденьками до комфортного проживання, безпеки та чотириразового харчування. І, звісно ж, камін з порошком флу від Рівного прямо до місця події. Реєструйся вже зараз на сайті geek world крапка com крапка ua, а якщо хочеш отримати додаткову знижку в п'ятсот гривень, використай промокод ВУСА.